Росія змінила тактику повітряних атак. Сигнали повітряної тривоги можуть лунати майже щодня. Що говорять військові та авіаційні експерти? Що ж очікувати далі та як захистити тил від ударів ворога? Дивіться далі у нашому випуску. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ну, ми починаємо. Українцям слід морально підготуватись до майже щоденних сигналів повітряної тривоги. Причина – зміни у тактиці російських повітряних атак. Про це розповів ветеран російсько-української війни, майор запасу Зе Ес У та військовий аналітик Олексій Гетьман в ефірі телеканалу «Ми Україна». Як зазначив експерт, російське командування скоротило кількість ракет, що запускаються в одному ударі. Однак значно підвищило частоту самих атак. Якщо раніше удари відбувалися рідше, але були масованими, з одночасним пуском до шістдесяти-вісімдесяти ракет, то тепер удари стали майже щоденними. Хоча зазвичай за раз запускають двадцять-тридцять ракет або навіть менше. Зміна стратегії, на думку аналітика, зумовлена нестачею ресурсів. За інформацією української розвідки, російська промисловість нині спроможна виробляти близько сто п'ятдесят — сто шістдесят ракет щомісяця. Це і визначає новий ритм – менше снарядів за раз, але частіше. Таким чином, Москва прагне зберегти наявні запаси та водночас тиснути на Україну постійним терором. На початку повномасштабного вторгнення Росія мала в своєму арсеналі приблизно чотири тисячі сто п'ятдесят ракет різних типів. Тепер їх залишилося близько двох тисяч. Попри втрати, російська оборона змогла наростити виробництво, що дозволяє зберігати регулярний темп ударів. Окрім того, аналітик звернув увагу на зміну у виборі цілей. Якщо раніше ракети розподілялися по кількох регіонах, то тепер основний вогонь концентрується в межах однієї-двох областей або навіть на конкретних об'єктах. Така тактика має на меті перевантажити локальні системи П П О та спровокувати прорив оборони і досягнути точкового ефекту. Додам, що після ультиматуму Трампа Путіну щодо п'ятдесяти днів на припинення війни російські політики та коментатори заговорили про свої п'ятдесят днів. Мовляв, сотень Б П Л А Росія намагається виснажити повітряну оборону та створити постійну атмосферу психологічного стресу серед цивільного населення, паралізувати критичні інфраструктурні об'єкти та дестабілізувати міське життя, намагаючись посіяти хаос і страх. Спочатку Росія запускає хвилі дронів «Камікадзе», а вже за ними ракети різного типу. Окрім того, Кремль використовує велику кількість дронів-приманок. Розслідування Associated Press показало, що Москва розробила план приманок ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року під кодовою назвою Operation False Target. На радарах їх неможливо відрізнити від тих, які несуть справжню вибухівку. Однак це дозволяє виснажити українську П П О. Окрім того, Росія значно збільшила виробництво дронів, що дозволяє їй здійснювати атаки небаченого раніше масштабу.
До прикладу, у ніч проти липня дві тисячі двадцять п'ятого ворог запустив сімсот сорок один засіб повітряного нападу, що є новим антирекордом. За даними ГУР, зараз Росія виробляє до п'яти тисяч дронів на місяць, половина з яких справжні дрони «Шахед», а частина – дрони-імітатори. Однак, за словами президента України Володимира Зеленського, Москва має в планах запускати по Україні до тисячі дронів за добу. Тим часом німецький генерал-майор Крістіан Фройдін заявив, що Росія, за даними Агентства оборонних закупівель, Україна нарощує виробництво дронів-перехоплювачів. Наразі кілька компаній, в тому числі й іноземні, готові виготовляти їх для збиття російських Б П Л А. Арсен Жумаділов, директор Агентства оборонних закупівель, в інтерв'ю виданню «Бабель» розповів, що Київ суттєво нарощує потенціал у сфері протиповітряної оборони, зробивши замовлення на десятки тисяч безпілотників-перехоплювачів. Десятки тисяч дронів – це те, що ми вже законтрактували і будемо продовжувати контрактувати, зазначив Жумаділов. Він додав, що темпи укладання контрактів залежать як від виробничих потужностей, так і від можливостей держбюджету. Він також пояснив, що у випадку, якщо українські виробники зможуть випускати більше дронів, ніж дозволяє поточне фінансування, Агентство оборонних закупівель готове укладати контракти з країнами-партнерами. Це дозволить передавати надлишкові дрони Україні в рамках міжнародної військової допомоги. Альтернативним варіантом є підписання контракту за так званою данською моделлю. Цей механізм передбачає, що країни Європейського Союзу безпосередньо фінансуватимуть українських виробників озброєнь, забезпечуючи таким чином постачання необхідної зброї для Зе Ес У. Рішення президента С Ш А Дональда Трампа про постачання Україні додаткових батарей «Петріот» стало також життєво важливим кроком, оскільки ці системи здатні ефективно перехоплювати балістичні та крилаті ворожі ракети, захищаючи критичну інфраструктуру та населені пункти від руйнівних ударів. сімнадцятого липня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив, що Україна отримує нові системи протиповітряної оборони «Петріот» вже найближчими тижнями. А видання Reuters пише, що через посилені масовані атаки ведеться активна підготовка до термінового перекидання цих систем до України, зокрема до Києва. Водночас для протидії масованому натиску шахедів, який значно посилився останніми місяцями, Україна робить ставки на дрони-перехоплювачі. Ця технологія є вирішальною, оскільки дозволяє ефективно та економічно протидіяти великій кількості відносно недорогих ударних дронів, які Росія використовує для виснаження української П П О та завдання шкоди. Таким чином, стратегія України полягає в комбінованому використанні високотехнологічних систем, таких як «Петріот» для боротьби з ракетами та спеціалізованих дронів-перехоплювачів для нейтралізації загрози від Б П Л А. Це дозволить створити багатошарову систему протиповітряної оборони, адаптовану до сучасних викликів війни.
Авіаексперт Валерій Романенко в коментарі Т С Н крапка ю а також пояснив, чому ворожі дрони камікадзе не вдається збивати ще на перетині кордону. Основна причина полягає в постійній зміні маршрутів, що ускладнює оперативне передислокування мобільних груп. Їхній потенціал обмежений. У разі атаки групи дронів вони здатні знищити максимум одну ціль, тоді як решта безперешкодно проходять далі. Високоточні зенітно-ракетні комплекси – це ефективні, але надто дорогі засоби для боротьби з дешевими дронами, тому їх застосування обмежене. Навіть сучасні системи, як от «Гепард» чи інші зенітні установки, не здатні повністю закрити небо при масованих атаках. Саме тому виникає необхідність у багаторівневій ешелоновій П П О, яка включає і авіацію. Зокрема, Романенко підкреслив, що при підвищенні висоти польоту ворожих Б П Л А до рівня трьох тисяч метрів вони стають набагато зручнішими цілями для українських винищувачів. Адже на малих та надмалих висотах робота авіації є складною і небезпечною. Попри всі зусилля, інколи збивати шахед доводиться вже над Києвом, особливо якщо вони націлені на критичні об'єкти, як от радари чи пункти управління зенітно-ракетними комплексами. Якщо ворог знищує радар, система П П О втрачає так звані очі, і навіть найсучасніші пускові установки стають безпорадними. У таких випадках ризик падіння уламків в житлових районах змушує діяти на межі. Краще знищити дрон у повітрі, ніж дати йому влучити в стратегічну ціль. Романенко вважає, що проти іранських шахед сто тридцять шість із поршневими двигунами ефективною відповіддю можуть стати саме зенітні дрони. Він наголошує, що ще на початку двохтисячних років обґрунтував принцип «подібне знищує подібне». Якщо атака здійснюється дронами, то саме дрони мають і їх збивати. Це економічно вигідніше та тактично доцільніше, ніж використовувати дорогі ракети чи зенітні комплекси. Зенітний дрон, за його словами, вдвічі дешевший за сам шахед сто тридцять шість. Проте для реалізації такого підходу потрібно вирішити низку технічних завдань. Водночас Романенко наголошує, що і Росія постійно вдосконалює свої засоби удару. Зокрема, працює над підвищенням ефективності своїх дронів і збільшенням їхнього коефіцієнта ураження. Тож Україні необхідно не відставати, навпаки, координувати зусилля різних виробників дронів для розвитку сучасних рішень. Він вважає, що першочерговим завданням має бути знищення підприємств на території Росії, які виробляють шахеди, а не лише оборона від наслідків їхньої присутності в повітрі. Щодо захисту столиці, Романенко наголошує, що розробка зенітних дронів, тобто дронів-перехоплювачів, має розглядатися як складова системи загальної П П О. Це не має бути лише захист Києва. Місцева протиповітряна оборона потрібна в усіх регіонах.
Росіяни свідомо не обстрілюють села. Вони цілеспрямовано б'ють по інфраструктурі, енергетиці, виробництвах. Зараз ворожа ідея – це знищити українське виробництво. Перед цим була ідея знищити силові станції, електричні станції, лінії передач і так далі, наголосив він. Саме тому, на думку авіаексперта, слід формувати мобільні протиповітряні групи, які включатимуть операторів зенітних дронів, кулеметні й артилерійські розрахунки. Такі підрозділи повинні діяти гнучко, адаптуючись до типу загрози та висоти польоту ворожих дронів. Створення повноцінної багаторівневої мобільної системи П П О – це ключ до збереження життів, енергетичної безпеки й стійкості тилових міст в умовах безперервної дронової війни. А як ви вважаєте, як захистити український тил від ворожих масованих атак? Пишіть нам свої думки під цим відео. Залишайтеся з Т С Н точка ю а, щоб не пропустити головного. А я вам кажу до зустрічі у наступних випусках.